Ось так, починаючи з дев'ятої ранку, спортсмени-рибалки сидять на льоду вже другий день. Чемпіонат України з ловлі на мормишку Рівненщина приймає вперше. Усе згідно з міжнародними правилами.
Ловля рыбы одной удочкой, да, с двух лунок зафлажкованных, только имеешь право пользоваться двумя лунками. Э, Количество лунок для сверления не ограничивается. Вот, длина э, мормышки не больше пятнадцати миллиметров с паянным крючком.
На майже півметровій завтовшки кризі змагається сім десятків учасників із тринадцяти регіонів України. Рибалки настільки серйозно ставляться до змагань, що під час ловлі не дають жодних інтерв'ю, адже будь-який зайвий звук може відлякати рибку. Басівкутське озеро поділене на зони. У них рибалки мають право сидіти не менш ніж за п'ять метрів один від одного. І ось після трьох годин лову судді збирають рибу у мішки, а учасники повертаються на берег для зважування улову.
В принципе, водоем хороший в спортивном плане, то есть можно проводить соревнования, в том числе всеукраинского масштаба. Э, Рыба, правда, мелковатая, э, поэтому э, как бы в вес- весов- весовых категориях не очень много получается.
Ми розраховували, що середні улови цього дня було два-два з половиною кілограми. Ну, в деяких зонах такі, по слухам, є, а деякі зони абсолютно відмовлялася риба клювати. Мо- е, Потрібно було всю- всю майстерність приложити для того, щоб е, цю рибу розшевелити і впіймати.
У підсумку найкраще на змаганнях показала себе команда Волинської області, яка й здобула перемогу. У рівненських рибалок бронза. В особистому заліку золото у вінничанина, а найкращий з рівнян Микола Свірик, він десятий. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».